Пенсійним фондам США офіційно дозволили вкладати гроші в криптовалюту. Трамп не відступає від ідеї зробити зі Штатів криптостолицю світу. Скільки грошей реально може зайти в індустрію? Які монети будуть рости першими і що це означає для наших з вами портфелів? Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now, з вами я, Віктор, і в цьому відео ми розповімо коротко про новий указ Трампа і його наслідки для крипторинків. Поїхали! Що таке чотириста один ка? Це працює наступним чином. Частину своєї зарплати людина відкладає на пенсію, а компанії накидують зверху часто якийсь бонус. І ось ці гроші кожні два тижні інвестуються в певний набір активів. Зазвичай це акції та облігації. По суті, це постійний ді сі ей на автопілоті. Купують завжди, незалежно від новин, стану ринку, ейфорії чи, навпаки, паніки. За даними джерел, ринок пенсійних планів чотириста один ка в США оцінюється приблизно в дванадцять трильйонів доларів. І це дуже значна частка від загальних пенсійних накопичень, які оцінюються в сорок три цілих чотири десятих трильйона доларів за даними на перший квартал двадцять п'ятого року. Це більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Також важливо, що розділ чотириста один ка дозволяє працівникам вносити частку своєї зарплати до пенсійного плану ще до сплати податків, що зменшує їхній оподаткований дохід в поточному році. А податки на ці внески та інвестиційні доходи сплачуються при знятті коштів і зазвичай при досягненні пенсійного віку. Тобто суми, які вкладаються в пенсійний план, не зменшені податками. Що підписав Трамп? сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року президент США Дональд Трамп підписав указ, цитую, «дозволити додавати криптовалюти, приватний капітал, нерухомість та інші альтернативні активи у інвестиційні плани чотириста один ка». А далі Міністерство праці, Міністерство фінансів і СЕК повинні оновити правила так, щоб роботодавцям та провайдерам планів було легше включати альтернативні активи. Але важливе зауваження – ніхто не змушує нікого купувати криптовалюту. Плани лише отримали право додати такий варіант у список своїх інвестицій. І все ж таки, чому це більше, ніж просто новина? Переходимо до цифр. Відкриття цього ринку для криптовалют можуть залучити мільярди доларів. А тепер ми <coughs> А тепер ми переходимо до цифр і показуємо на гречці. За даними джерел, ринок пенсійних планів чотириста один ка в США оцінюється близько дванадцяти трильйонів доларів, а капіталізація всього крипторинку зараз близько чотирьох цілих двадцяти п'яти сотих трильйонів доларів. Відкриття цього ринку для криптовалют може залучити мільйони доларів. Наприклад, за оцінками аналітиків, якщо в крипту вирішить вкласти один відсоток активів, це приблизно сто двадцять мільярдів доларів. три відсотки – це вже близько трьохсот шістдесяти мільярдів доларів. п'ять відсотків, в свою чергу, це вже шістсот мільярдів доларів. До речі, цю і багато інших новин ми вже обговорили в скваді і побудували інвестиційні плани для власних портфелів. Якщо ви не знали, що таке сквад, то ось вам пояснення також на прикладі гречки. Інформація в крипті виглядає приблизно ось так. Якийсь, якийсь хаос. Її занадто багато, вона не відфільтрована та не структурована. А ось так виглядає сквад. Все по напрямкам, є думки, коли, особисті інвестплани від менторів та багато іншого. Структура інформації в ніші крипти дуже важлива. Деталі в описі. Звісно, це не одна свічка на графіку, а це постійні притоки за рахунок регулярних інвестицій. Для розуміння масштабу, капіталізація всього ринку криптовалют зараз чотири цілих двадцять п'ять сотих трильйона доларів, тому притоки навіть в один відсоток – це відчутний вплив на ринок. Зараз декілька слів про те, як реалізувати це технічно, а далі ми поговоримо про наслідки для криптовалют. Найбільш вірогідний варіант – це через спотові і ті еф, біткоін, ефір та інші, які будуть прийняті. Є, звичайно, й інші варіанти через окремі криптофонди та стратегія від Fidelity та інші. Важливо також, що рішення буде приймати конкретний провайдер інвестиційного плану та роботодавець. Звичайно, не всі додадуть крипту відразу. Їм треба прописати політики ризику, адже ми знаємо, який волатильний крипторинок, відповідальність, ліміти, комісії і так далі. Тому впровадження буде поступовим протягом місяців, кварталів. Ну і нарешті, що це означає для крипторинку? В нас з'явився ще один довгостроковий покупець, адже регулярні внески чотириста один ка – це стабільний ді сі ей попит на біткоін та ефір, переважно через і ті еф. По-друге, більше легітимності. Крипта з кожним днем стає все більш привабливою сферою для серйозних інвестицій. По-третє, давайте не будемо розраховувати на миттєвий ефект.
Так, ми, звісно, побачили ріст ринку останніми днями переважно через цю новину. Наприклад, біткоін торгується вище ста двадцяти ка, сьогодні зранку був сто дев'ятнадцять, а ефір чотири триста. І по-четверте, справжній ефект ми побачимо з часом, коли почнуться активні та регулярні притоки в крипту. Що робити нам з вами, криптанам, зараз? Як завжди пам'ятаємо, що після різких пампів бувають корекції, тому будьте обережні зі спекулятивними позиціями і ф'ючами. В такі моменти краще трішки зрізати ризики. Довгостроково маємо ще більше позитиву. Ну і, звичайно, слідкуємо за притоками та попитом на крипто і ті еф, а також за майбутніми стратегіями інвестиційних планів чотириста один ка та інших. Отож, переходимо до підсумків. Ми отримали нового довгострокового ді сі ей-інвестора у вигляді інвестиційних планів чотириста один ка, який вже зовсім скоро може почати активно інвестувати в крипту. Навіть один відсоток від цього ринку – це нових притоків на сто двадцять мільярдів доларів в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Хоча впровадження буде поетапним, це дійсно історичний момент. Крипта стає частиною офіційної пенсійної структури найбільшої економіки світу. І це лише початок. Напишіть в коментарях, який відсоток вважаєте найбільш реалістичним для алокацій в крипту. Пів відсотка, один, три, п'ять. Не забувайте підписатися на канал, натиснути лайк, якщо це відео було корисним. Також надіслати його вашому другу, щоб він також був в курсі на початку, чого взагалі стоїть крипта і що нас очікує далі. І хай він вже перестане казати, що крипта – це погано, і почне, е, думати про свій пенсійний вік. З вами був Віктор, ваш даблтоп.